Привітики! Пішли, покажу, як зробити цей неймовірно красивий сяючий макіяж, який підійде як на будь-який вечірній вихід, так і на новорічну ніч.
Сьогодні в якості зволоження у мене буде просто такий тонер від Medipeel. Люблю цей бренд за доступну ціну, за, правда, працюючі компоненти. Я спочатку перед використанням обов'язково роблю отак, збовтую його для того, аби об'єднались у нас тут два шари, і тільки тоді переношу. Беру ватний диск і, до речі, цього тонера мені достатньо в якості зволоження перед макіяжем. Він прекрасно зволожує, він має навіть таку більш густовату текстуру, і я можу відразу ж переходити до нанесення тонального, тому що мені зволоження від нього достатньо. Так, і декольте обов'язково також. Зволоження відразу ж після тонера, тонер з камбучею, шкіра відразу ж така підтягнута, зволожена і дуже-дуже красива. Бачите, як сяє відразу. А ще обожнюю використовувати для вологого ефекту от такий стік, також від Medipeel, особливо на декольте. А якщо вже є вікові зміни на зоні декольте, просто супер, це стане вашим must-have. Ви зараз побачите, як це круто працює. Прямо так. І додає такого красивого лоску і зволоження шкірі. За це я його і обожнюю. Сюди. І я люблю його наносити ще на губи.
На Новий рік нам потрібно більш стійке покриття, тим не менше я не хочу, аби воно було надто плотним, тому буду використовувати такі тоналочки від Mark Virgin і відразу ж покажу вам їх в роботі. Я буду використовувати два відтінки: один на центр, один на периферію. Chestnut відтінок у мене піде на периферію, за рахунок цього обличчя вже буде значно рельєфніше, і відтінок Natural Mood на центр обличчя. Все, поставила точечки, тепер буду розтушовувати. Розтушовувати буду блендером Unico і починаю з центру до периферії. Погляньте, як красиво лежить тон. От так красиво ліг цей тон. І тепер перейдемо до консилера. Він у мене і в улюбленцях року буде. Це Antonova Beauty. І буду його наносити сьогодні так трошечки активніше, тому що у нас буде макіяж оченят, тому потрібно буде плотніше перекрити. Під брівками я його також нанесу. І зараз нанесемо з вами ще бронзер кремовий. А макіяж вечірній повинен бути стійкий, для того ми з вами будемо використовувати і кремову, і суху корекцію. І тепер ми з вами наносимо бронзер. Це мій улюблений від Chanel у відтінку номер 395.
Так, трішечки додаю впадинку по лобику, для того, аби обличчя було у нас таким більш рельєфним і злегка засмагленим. Кремові рум'яна, і це будуть Eveline. Я вам показувала їх в попередньому відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться, і зараз ви побачите, як красиво вони дивляться просто в макіяжі. Неймовірно. Так, тушую також спонжиком. Відтінок просто бомба. Ну, погляньте просто, як вони круто освіжили. Кремову корекцію ми будемо фіксувати сухою. А я беру свій бронзер від Charlotte і такий більш об'ємний пензлик, і просто пройдусь поверх і зафіксуємо всю кремову корекцію. Боже, так гарно вже. До речі, які у вас плани на Новий рік? Поділіться, тому що я однозначно буду вдома. Ці рум'яна. У мене будуть рум'яна з палітри Chanel, я вам її вже якось показувала. Єдине, у мене тут почав випадати один з рефілів. А я змішую ягідний і перламутровий відтіночок, цих два між собою, і буду дублювати кремові рум'яна сухими. І хайлайтер, до речі, я сьогодні буду використовувати також сухий, хоча я рідко, рідко користуюсь сухими хайлайтерами, я люблю більше кремові, але коли, як не на Новий рік. На Новий рік сяяти повинно все. Хайлайтер сьогодні буде просто супер космічний, це Ofra, і він сяє неймовірно. Погляньте. Просто з космосу його буде видно, якраз те, що треба і для декольте, і для вечірнього виходу. Погляньте, прямо <laughs> частинки в кадрі літають. Так, о, і наносимо. Він прям вау! Погляньте, який дзеркальний блиск дає. Вушка, до речі, також. Трошечки сюди більше. Пудритись будемо пудрою Hourglass. Буду її наносити на центр обличчя. І злегка її так вполіровую. Бачите, вона дає такий софт-фокус, красивий ефект. За це я її і люблю. І нею можу пройти зоні навколо очей, тому що це пудра, яка не буде сильно пересушувати мою тонку шкіру навколо очей.
Брівки сюди я зроблю більш такими пушистими, не буду їх надто сильно темнити. Буду оформляти механічним олівчиком від Eveline у відтінку номер 1 і буду рухатись по напрямку росту волосочків. У мене тут уже залишки татуажу, і коли наносиш тон, особливо якщо він плотніший, то майже вже і не видно того татуажу, і видно всі мої брівки. До речі, їх треба пофарбувати, щоб вони стали трошечки насиченіше. Тепер переходимо до очей. І на очах я хочу зробити більш класичний варіант, тому що мене надихнуло кольє, сережки, і я думаю, не варто перевантажувати образ якимись там яскравими, прямо чорними смоки. Хоча, хто його знає, може зараз таки вийде. Так як мені треба, аби макіяж тримався весь день, я буду використовувати базу під тіні, і це буде база LN Pro. Можна знайти просто в Єві тоненьким-тоненьким шаром. Пальчиком я все розтушовую. Головне добре розтушувати, аби тіні потім лягли рівномірно. Так, внизу повіка. Тут можуть бути кремові тінюшки, все-все, що забажаєте. До речі, дуже класна база, можу похвалити, тому що красиво дуже з нею виглядає повіка. В складочку відразу ж нанесу бронзер. Бронзер також з палітри Hourglass. До речі, мені їде палітра Hourglass. Я вперше в житті скористалась сервісом NP Shipping від Нової пошти і чекаю першу свою посилочку, тому поділюсь з вами враженням, як мені цей сервіс. Насправді все виявилось дуже-дуже просто і не треба ніяких байерів, і не треба нікого підключати, сам замовив і все, і чекаєш посилку на своє ближайше відділення, що дуже-дуже зручно. І от ви знаєте, хочеться мені чогось такого більш рожевого в складочку. Я беру палітру LN, і це палітра 102, і оцей рожевенький відтінок прямо з куточку. Набираю на той же пушистий пензлик і просто злегка пройдусь по складочці. Погляньте, як класно відразу ж освіжається погляд. Це тінюшки, з якими справиться просто кожен, навіть початківець, тому що в тушовочці вони супер легкі. Тепер беру каял LN у відтінку Smoky 103. Олівець дуже м'якенький і ним дуже зручно це робити. Пропрацьовую весь корінь росту вій, і тут я ніби трошечки розширю. Не обов'язково це має бути супер-супер рівно, погляньте, отак приблизно у вас має вийти. Потім я беру пушистенький пензлик і всю-всю цю лінію я розтушую. Олівчик дуже легко тушується, дуже м'яко входить в шкіру.
Так, і з другої сторони роблю те ж саме. І цим же олівчиком, але я вже його набираю на такий більш тонкий пензлик, я виведу трошечки чіткіше сам хвостик. І затушу. Прям, щоб він був тонесенький, тонесенький. І будемо фіксувати наш олівчик цією ж палітрою. Я беру найтемніший, пройдусь по контуру росту вій саме цим темним відтіночком. Такими вбиваючими рухами фіксую олівчик. Світліше. Хочу пройтись по лінії темного відтінку і перетушувати його в відтінок повіка. Боже, так тушується класно. І тепер консилером і плоским пензликом я підчищаю цю ніби стрілочку, хочу її зробити трошечки активніше на фоні світлого консилеру. Оцей відтіночок я прямо пальчиком нанесу, він такий дає делікатний дуже блиск. І мені здається, що якраз сюди цього буде достатньо. Угу, так стримано. Нижнє повіко ми притемнимо цим відтіночком спочатку, а потім додамо глибини. Знову маленький пензличок. Оп, легесенько набираю тінюшки, залишок знімаю в ручку і дублюю низ. Ой, зараз ще коли туш додамо, подивимось, може й пучки підклеїмо з вами. У внутрішній куточок я додам трішечки ще хайлайтеру і зроблю блиск таким насиченішим. Густо пропрацюю вії спочатку сироваткою і потім чорну туш, обов'язково чорну сьогодні додам, і вії будуть дуже густо нафарбовані у мене. От так вже красивенько виходить у нас з макіяжем очей. І раз у нас Новий рік, ми можемо додати підводку сяючу. І тут я вам підкажу відразу крутий варіант Сінарт. У мене є всі відтінки. Під руками те, що знайшла збоку, це от така рожева і от така це номер 02 і рожевенька 04. Але сюди однозначно у нас підійде от такий відтіночок 02, таке більш прохолодне золото. Вона яскрава, на відміну від інших. Наприклад, у Inglot також є така підводочка, але, на жаль, у Inglot вона не настільки не пігментована, а якась напівпрозора. І потрібно її дуже довго нашаровувати. Краще було зробити це, звичайно, перед війками, але погляньте, як іскорки. Боже, це неймовірно красива підводочка. Рекомендую вам придбати собі на вихід таку штучку.
І нею дуже зручно і легко собі робити сяючі стрілочки. Тому що є шанс зробити просто блискучі вії. Але на Новий рік можна і блискучі вії. Чому і ні? Боже, як красиво сяє. І можна навіть сюди такий блік поставити. Давайте поставимо. Трошечки. Оп, і відразу око, бачите, як відкрилось. І трошечки. Ну що ж, Новий рік, можна блискітки наносити всюди. Красивенько, як свіженько виходить. Рекомендую вам спробувати відтворити цей макіяж. Як бачите, він дуже-дуже простий. Я буду використовувати олівчик від Lamel, показувала його вчора в фаворитах, і сьогодні хочу нанести його на контур губ. І поверх ми нанесемо з вами якраз от таку штучку для губ, це SheGlam. У мене це відтінок Pink Flamingo. І спочатку олівчик, на нього сильно не тисну. Зверну увагу, який крутий відтінок. Губи з ним виглядають просто супер натурально, легко наноситься, нашаровується, просто супер бомба. І тепер будемо наносити цю штучку від SheGlam. Тут треба кілька разів так прям тик. Тут виходить ця така желейка, і після цього я її наношу отак. Пахне дуже прикольно. Тепер я почекаю, поки цей блиск бальзам, я не знаю, як його правильно ідентифікувати, розподілився на губах. Зволоження від цієї штучки прямо якоїсь не чекайте, але на губках виглядає просто божественно красиво. Ще зараз піду зроблю якусь зачіску і буде прям вау. Я трішечки додала темноти і капельку стрілочки притемнила чорною підводочкою. І отак вийшло. Губи з цими продуктами просто збільшилися, не знаю, мені здається, в 2 рази. Показати вам поближче, як це все неймовірно красиво переливається, сяє. І просто, якщо чесно, я в захваті від палітри тіней, а від тону, погляньте, як красиво все просто виглядає. Напишіть мені, як вам. А якщо будете повторювати, також діліться, позначайте мене в Instagram в сторіс. Я буду дуже-дуже вдячна і буду щаслива, якщо я надихнула вас на створення вашого новорічного образу. Підписуйтесь на мій Instagram, там також багато цікавого. З радістю ділюсь з вами новинками, відгуками на косметику. Всім па-па, всіх цілую, обіймаю.